Не тільки хропіння мене дратувало, коли я жив з батьками. У нас були тонкі стіни, і одне діло, коли ти чуєш, як батьки сваряться. Але гірше, коли вони миряться. Помічали, як упсько виглядає, коли батьки перевіряють, чи спить їхнє чадо. Андрюша, ти спиш? Ні. Я ж казав, що він не спить. Але чим я ставав старше, тим більше вони нахабніли. Андрюша, ти спиш? Ні. Та начхати. Проте найгірше – це коли ти застаєш їх за цією справою. Да, я хлопчик, п'ятий клас. Вирішив щось спитати мудре у батьків. Відкриваю двері у спальню, вони займаються цим на комп'ютерному столі. На комп'ютерному столі! Ну ви уявіть, для мене це святий Грааль. Я там граю у фіфа. Я пам'ятаю, мама мені часто казала: мені твій комп'ютер до дупи.